Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Так, дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, маю можливість зробити допис по відео чи наживо записати і поширити його в соціальних мережах. Сьогодні День повітряних сил України. Дякуємо вам за віддану службу українському народу. Так як я прошлої неділі вам зробив відео, запис, де поширив в соціальних мережах, я вам говорив, що з 5 і 6 у Саудівській Аравії має відбутися саміт. Так, саміт проходить зараз у Саудівській Аравії щодо України. Ну, такі можна зробити короткі підсумки з інформації з соціальних мереж. Так, учасники погодилися, в центрі будь-якої мирної угоди має бути повага до територіальної цілісності та суверенітету України та верховенство статусу України, статусу ООН, Організації Об'єднаних Націй. Так, все правильно. Має бути територіальна цілісність України. Але давайте візьмемо слідуюче. Всі ті переговори, які починаючи підписання Будапештського меморандуму, потім переговори в Мінських, потім в Стамбулі і так далі, нічого доброго не привели. Тому що Україна завжди йшла на якісь поступки агресору. Як може йти Україна на поступки агресору, коли, перше, от дивіться, чому? Тому що вже от скоро буде через 2, 3 тижні неповних, буде 32-га незалежність, 32-га річниця незалежності України. Що ми маємо? За тих 32 роки, майже, там через тих 3 тижні, у нас не було ні президента, на бумазі був президент, але не було гаранта конституційних прав громадян України, громадян. Не було у нас влади, влада була в лапках, була бандити і банда на протязі тих років. 27 років, згідно підтверджуючи документи, тому що 27 років я веду боротьбу з тим бандитською, олігархічною, злочинною владою.
Розумієте, а тепер повернемося до ситуації по війні. Розумієте, коли почалася війна в 2014 році, ну то була типу така початкова війна після Майдану і ж незалежності. І що? Маємо так, що, розумієте, туди якісь там різні мінські угоди підписували. Ясно, що не на користь України, а на користь було, можна сказати, агресора. Він підготовився за той час. І от маємо в 22-му році зробив масштабне вторгнення в Україну. І от зараз з 22-го року в Україні немає війни. Є воєнний стан, воєнне положення, а війни немає. А якби була війна, то все би працювало для війни. Вся економіка має працювати для війни. І всі ті чиновники, влада в лапках, має працювати на перемогу України, а не різні там корупційні схеми. Жодної корупційної схеми не повинно було. Має як війна, то війна, і всі на війну. І кошти, які є, то, розумієте, все порівнюють зараз, порівняємо Україну, порівнюють до Ізраїлю. А в Ізраїлю так, Збройні сили Ізраїлю на першому місці, друге місце, там третє місце вони між собою ділять, то медицина і освіта. А потім вже все решта йде. А у нас так де корупція на першому місці, потім ну, такі різні ті схеми, олігархічно злочинні схеми, що все олігархам перше має бути належати, а не народу. А потім вже там трошки задай, дороги на першому місці теж, ну, в числі перших. А Збройні сили там відкладалося, ну, якась там частина. Розумієте? А і тому в нас так все робиться, все наоборот. Ну, за медицину, освіту не буду говорити зараз, бо тому що всі добре знаємо, яка медицина, яка освіта. От так є така ситуація. Ну, і що ще так зробимо два слова про переговори, розумієте, і мало бути так поставлено, якби була війна, і перше так, перше питання всюди мало стояти на всі переговори. Перше, суверенітет. Має на увазі, вся територія має бути вільна від агресора. В межах 91-го року на День Незалежності України.
А потім вже говорити так, перше повернення або деокупація всієї території, точніше, Україна має бути цілісна, включаючи Донбас і Крим, а потім можна після того, як буде вся повернута територія України, всі землі повернуті, а потім вже говорити за переговори. Ну і війна має бути війною. І ніяка корупція не повинна бути. Під час війни жодної корупції не має бути. І тепер, ви знаєте, ще зверну, от всі там зараз пишуть, зараз пішла мода, такий Зеленський виступав, ну то просто смішно, розумієте, він виступає, що все на війну. Але чому не прийнята Верховна Рада, не прийняла закону, що основні кошти стимулювати або направити на війну, на звільнення території? А багатослівно говорити, то просто смішно. Далі. Як приймалися бюджети тих міст, областей, а от це зараз от новину я то поширив, тому пару днів, і там вже йде, поширюють багато раз, майже 100 мільйонів гривень на реконструкцію біатлонного стрільбища та лижоролельних трас у Львівській області. Це 2,7 мільйони доларів. На ці гроші можна було купити 135 автівок з кулеметами, з прожекторами, які зможуть закрити небо Києва, Харкова та Сум від шахедів. О, бачите? І от таких моментів, якщо подивитися по Україні, в кожній області, в кожному місту, розумієте, прикладають, візьмемо у Львові, прикладають брусчатку чи асфальтують, то що ще зараз конче не потрібно. Розумієте, має бути так. Армія перше місце, так я казав, медицина обов'язково має бути на числі других або ну, в основній основі, і освіта, бо тому що мають бути у нас освічені люди. Україна має бути освічена, так як все за життя мало бути освічена. От тут є такі показники. Далі. А кошти, які є в містах, то зосередити в основному на життєдіяльності міста. То має бути тепло, перше, вода, світло, тепло в домівках і так далі. І тільки давати кошти, направляти на аварійні роботи. Ну і або передбачувати, якщо зносився там колектор, чи труби, чи система, енергосистема, теплосіті зносилися, то якщо видно, що буде аварія, може бути в будь-який час, їх поміняти, щоб ми були підготовлені, Україна до зимового періоду, осінньо-зимового весняного періоду.
А всі решта кошти спрямувати на Збройні Сили України. Я вас зараз закликаю всі місцеві ради, Верховну Раду прийняти закон, а на місці сесії, там, міських, обласних сесій провести і всі кошти спрямувати перше на Збройні Сили України і, так як я казав, медицину, і на життєдіяльність тих міст, селищ, і крапка поставити. Все. От тоді ми можемо здобути перемогу, буде Україна незалежна від агресора, від тої раші, від того руського чобота, і звільнитися нам треба від тих корупціонерів, бандитів, які засіли у владі 32 роки вже скоро буде, або по моїх даних, по моїх підтверджених документах 27 років. Будьте здорові та щасливі. З повагою, Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.